На сайті нашої офіційному міської ради є геопортал Ковельської територіальної громади.
Відтепер для жителів Ковеля та сіл громади доступний геопортал – інтернет-ресурс із повною картографічною інформацією про громаду.
Це точна і детальна карта території, на яку нанесена інформація про різні об'єкти. Наприклад, про розміщення рекламних конструкцій, малих архітектурних форм, про земельні ділянки комунальної власності, доступні в оренду, інвестиційні пропозиції тощо.
Над створенням геопорталу почали працювати ще влітку дві тисячі двадцять другого року. Прикладом, каже міський голова, став Львів, де над таким проєктом працюють вже шість років. У них на геопорталі доступні десятки тематичних карт. У Ковелі ж проєкт лише стартував, але вже приніс чимало користі, переконують у відділі містобудування та архітектури міськради.
Найперше, там завантажена містобудівна документація. Будь-який мешканець, який має намір забудуватися, може зайти на карту, подивитися, в якій зоні розміщений його об'єкт, які доступні види забудови в цьому районі, а також які є обмеження щодо забудови.
Також на геопорталі ведуть адресний реєстр. Це єдина база адрес, затверджених на рівні законодавства.
Можна отримати інформацію про вулиці, де вони знаходяться, а також про будівлі, які є.
Для всіх жителів громади тепер доступні паспорти прив'язок тимчасових споруд, а також інформація про зовнішню рекламу у громаді.
Для мешканців громади, наприклад, це дасть змогу довідатися, коли біля вашого будинку встановили, скажімо, рекламний щит чи МАФ, і вас зацікавило, чи це законно, цю інформацію ви також можете перевірити на геопорталі.
Ще однією перевагою геопорталу є реєстр звернень. Тобто жителі громади, які зверталися на гарячу лінію міського голови, тепер зможуть відстежувати розгляд своїх питань саме на геопорталі. І, як показує практика, місцеві цим активно користуються.
Найбільше звернень, звичайно, в цьому році це було підтоплення. Люди звертаються, ми стараємося допомогти вирішити дані питання. Всі вони фіксуються на геопорталі в відділі нашому звернень і контролюються нашими працівниками.
А вже найближчим часом не доведеться звертатися і на гарячу лінію, адже все можна буде зробити онлайн.
Буде створений особистий кабінет, де кожен мешканець нашої громади зможе зареєструватися і залишити звернення через цей кабінет на гарячу лінію міського голови саме через звернення геопорталу.
Окрім того, у геопорталі є можливість додавати нові розділи, що і планують зробити у подальшому.
Ми ще плануємо додати розділ з інженерними мережами, топозйомкою міської території, також інформацію про зелені насадження. І до цього процесу ми плануємо також і залучити інші відділи, які будуть вносити цю інформацію.
Наразі геопортал Ковельської громади працює у тестовому режимі. Ольга Матвєєва, В'ячеслав Білов, дванадцятий канал.